Чи може місто не мати е, такі е, невидимі пороги?
Звичайно, звичайно, таки, така брама існує. Така брама існує, і вона якраз в нашій пам'яті. Наскільки ми в своїй пам'яті збережемо історію нашого міста, настільки відновимо ті знання, які зберігаються в документах, в архівах про наше місто, про наш край, про нашу країну, настільки ми будемо певні, настільки ми будемо мати шанси на те, що ми будемо жити в незалежній державі, що ми відновимо, збудуємо наше місто гарним, цікавим, самобутнім. Така брама є.